Вітаю! Ви на каналі Інституту теоретичної фізики і я, Сергій Перепелиця, один із авторів і співзасновників цього каналу. На нашому каналі ми публікуємо лекції і наукові доповіді з сучасних напрямів теоретичної фізики. Це астрофізика і космологія, фізика високих густин енергії, квантова теорія поля і теорія ядра, біофізика макромолекул, теорія конденсованого стану речовини, теорія рідкокристалічних колоїдів і багато-багато інших цікавих напрямів. Лекторами нашого каналу є науковці нашого інституту і запрошені гості. Зокрема, нещодавно ми опублікували серію лекцій професора Горенштейна і Романа Побережнюка про сучасні дослідження в галузі кварк-глюонної плазми речовини. Невдовзі ми опублікуємо серію лекцій професора Лева, присвячену геометричному представленню хвильової функції. Також ми плануємо опублікувати лекції боголюбовських читань, де йшлося про дослідження темної матерії, теорії ядро-ядрових зіткнень, біофізики ДНК і багато інших цікавих результатів. Усі лекції ми намагаємося подавати якомога популярніше, тому тут зможуть знайти інформативне відео як досвідчені науковці, так і ті, хто лише починають цікавитися тією чи іншою проблемою. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український YouTube, підтримуйте науку в Україні.